Вітаю вас, шановні глядачі. Досить важливе питання – це те, що зараз відбувається криза озброєння України від інших країн, тому що там республіканці в С Ш А щось там мутять, всякі схеми нехороші. Декілька країн Євросоюзу відмовляються Україні надавати допомогу та зброю. Там Олаф Шольц з останніх новин вирішив не передавати винищувачі для України. Все менше і менше Україні допомагають, і дехто вважає, що це свого роду може бути таким тривожним дзвіночком до того, що Україну будуть змушувати до переговорів. До переговорів погоджуйтесь, хочете, не хочете, але погоджуйтесь на переговори. Я би хотів подивитися, чи це дійсно буде так, і що там взагалі з кризою озброєння. Чи будуть Україні надавати нову зброю і чи будуть Україні збройно допомагати найближчим часом. Що мені покажуть циганські карти і що мені покажуть гральні слов'янські карти. Давайте подивимося. Перша карта – це карта втішення. Янгол спускається з небес. Хороша карта. Карта високомірності падає, така небезпечна карта. Карта подарунку, карта грошей. Все одно озброєння будуть давати. Карта любові. Я вважаю, що сильно переживати нема за що. Зараз, на даний момент, все одно карта грошей випадає. Високомірність – це якісь, знаєте, витребеньки, але повністю від фінансування не будуть відмовлятися. Двійка червова, союзи та об'єднання. Союзники все одно будуть. Десятка пікова агресія, провокації, валет хрестовий, карта сильного чоловіка, п'ятірка хрестова боротьба. Труднощі. Я би сказав, що з озброєнням, звичайно, що труднощі будуть виникати, але принаймні не, не, не катастрофічні. Тобто, якщо взяти загальну картину, я би не сказав, що це прямо катастрофа. Все одно Україні будуть давати зброю. Карти це показали, тому що випала карта грошей, випала двійка червова, це союзи та об'єднання. Я думаю, просто зараз не все афішують. Не все афішують, не все розказують. Ну, самі розумієте, що є речі, які виносяться на загал, є речі, які не виносяться на загал і які не коментують на широкі маси для того, щоб зберігати таємницю. Бажаю вам всіх благ, бажаю вам всього найкращого, нехай у вас все буде добре. Бережіть себе.